О, не може бути.
Вомбат.
Так.
Вомбат. Вомбат. Ты вомбат.
Вомбат, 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 вомбат.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Вомбат.
1.
Вомбат. Вомбат.
Вомбат.
Вомбат, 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 вомбат. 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 Во. Кто там?
Дощик нема.
Ну, ось ще й дощ пішов.
То не дощ, то я плачу.
А? Хто б ви не були, не треба на мене плакати. Мене і так вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри і не можу їх знайти. О, як це жахливо.
Ось вони.
А!
Справді я чудовий. А? Справді я гарний, а?
Зараз подивимось. О, який величезний.
А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький?
До того ж ви не справляєте враження занадто розумного.
О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, як у голові деренчить.
Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок.
Сподіваюсь, це банан.
Та ні, це духовий музичний інструмент. Сопілка. Якщо ти негайно не перестанеш видригувати ногами і не підведешся з землі.
Пробачте, пані Миша.
О, який чудовий краєвид. Не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок.
Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш? Тепер я можу заробляти гроші. Якщо я буду дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед.
З червоними колесами.
Ой.
Гей, панове! У нашому місті заборонено грати на вулицях.
А він не грав, він дихав.
А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта.
Поліцію!
В поліцію.
До сержанта?
До сержанта, да. Стій! Тримай його! Всі бистро! Бистро тримайте злочинця! Бистро мені!
Ух ти! Ух ти! Ух ти!
Ура! Поліція! Поліція! Ти сержант! Покажіть мені живого сержанта!
Я сержант.
Браконьєри. Добрий вечір.
Ой, сержант!
То я?
Спасибі за допомогу.
О, який чудовий кіт.
Так, але він бродяга.
Я протестую.
Як такий чудовий кіт бродяга?
Я протестую, що...
Так, і повинен платити штраф.
Pourquoi штраф? Кс-кс.
Так ми заплатимо.
Ой, куди ти? Ой, все.
Боже мій, це безпритульний кіт. Як тебе звати?
Вернон la puce.
Що в тебе нема звичайного ім'я, як у нас? Миша, Вомбат.
Я протестую. Я Вернон la puce.
Годі сваритися. Хочете з нами товаришувати?
Oui, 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 саламі. Так, ми не придбали велосипеда.
Проте у нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.